Ух, яке відлуння. Друзі, привіт! Ви на каналі Картель, мене звати Остап. І я сподіваюся, ви дивитесь це відео 8 березня. Напевно, 8 березня. І так, в мене в користуванні появився бензиновий автомобіль. Він тепер появився на повністю постійній основі, я можу на ньому їздити. І як і в попередній раз, у нас сьогодні тема, як ви вже прочитали відео, паливо. Тому що паливо було цікаво всім, паливо було цікаво багатьом людям, і вони писали коментарі: перевір ту заправку, перевір ту заправку. І давайте тепер замість дизеля будемо перевіряти бензин. І хто не дивився попереднє відео, пояснюю, в чому суть. Я беру, заправляю одинакову кількість палива на різних заправних станціях, таких як Okko, Wog, УкрНафта, АНП, і проїжджаю кілометраж на тих 15 літрах. І тоді ми вираховуємо середній розхід, чи він відрізняється, чи машина їде гірше, краще. Хоча там плюс-мінус кілометр ті всі показання будуть, але сьогодні паливо, сьогодні те, чого ви так довго чекали, і те, чого ви так довго просили. Тому довго не чекаємо, беремо і їдемо на Wog. Раз, встаємо, під'їхали. І показники то з баку отакі, але в BMW є дуже класна фішка. Він показує, скільки літрів залишилось в баку. І от зараз він дощолкає, перерахує, і ми бачимо, що там десь 10 літрів. Десь плюс-мінус 9,7, 10,3, 10,6. Будемо рахувати, що наступного разу я покажу такі самі приблизно цифри. Умови то змінилися, тепер лиємо 15 літрів, а не 20. Отак. А отак люди і бідніють. Отак колись лили по 20 літрів, а тепер 15. Але я думаю, все буде гаразд. Йдемо до шостого меню, щоб воно нам показало, скільки є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Йдемо сюди. І в нас є 24,8 літра. Рівно 15 літрів залізло. А це означає, що в нас пробіг 407 196 і експеримент починається. Знаєш, прикол в тому, що коли ми знімали відео з Passatом, там дизель, я їздив на заправку раз в 3 дні і проїжджав на 20 літрах 240-250 кілометрів. Тут я якби став постійним клієнтом заправних станцій, тому що заправив я на Wog 27 лютого, 28 лютого я вже був на Okko.
24 hours later.
Wog закінчив свої повноваження. У нас от 9,6, 9,7, 9,8 деколи проскакує і 407 тисяч. Так, треба пічку збавити назад. І 407 тисяч 318 кілометрів. Якщо ви чекаєте, що Це максимально об'єктивний тест, в якому ми визначаємо, скільки машина може проїхати. Ні, забудьте, це не об'єктивно. Це не є нормальний тест, але це такий плюс-мінус тест, який може хоча б щось показати. І та друга заправка — це є Okko. Заправляємося.
І заїжджаємо на Okko, під'їжджаємо під колоночку і дивимось, скільки в баку є. Так, зараз 8,8, 8,8. 8 літрів, коротше. Отак, 2 літри вже з'їло по дорозі. Пробіг 407, 333. Йдемо заправляємо 15 літрів. І то 15 літрів заправили і йдемо дивитися, чи Okko не обдурює на літр. 23 літри. Ідеально просто. Включаємо. Просто шикарно. Пробіг 47 33333.
Навіть в минулому відео був коментар, де я перевіряв АНП, і я сказав, Укрнафту я не буду спеціально перевіряти, тому що УкрНафта і АНП для мене це було те саме. Але ні, людям все-таки є різниця, тому що АНП, допустим, дизель коштує 50 гривень, а на Укрнафті 47. Тому цього разу перевіряємо Укрнафту, а вже в наступному відео буде і АНП.
І так, Okko доїздило. Так, не засвічую. 7,9, 8,7, 8,4. Плюс-мінус так і було. Пробіг 407, 4666. 407, 466. І по дивній ситуації я вже на Укрнафті. Будемо лити зараз ще 15 літрів. І то 15 літрів по 45-50 поки що найдешевше залито. Є 23,5, 24. Плюс-мінус правильно залила Укрнафта. Пробіг 407, 466.
82 kilometers later.
Спеціально зупинився просто на зупинці, щоб показати Укрнафта. Давай фокус 8,6, 7,9, 8,6, 8,2 деколи є, от 8,3, 407, 5999.
От з моїми кілометражами їздити на ній то просто вбивство. Кожен день отак по 750 гривень. Я не знаю, скільки треба заробляти, щоб на ній їздити. Я не проти. 2,8, бензин, та я розумію, він буде їсти. Але може, можна чуть-чуть менше, будь ласка. Укрнафта закінчилась за 3 дні, і це не тому, що розхід був менший, і не тому, що бензин дуже класний, а тому, що вона день в сервісі стояла, і поки вона стояла, бензин не витрачався. Але потім я її забрав і прийшлося їхати знов на заправку, і по дорозі в мене був Amic.
Amic. Під'їжджаємо до колонки і подивимося, як у нас в баку. До речі, поки їхав, вже аж лампочка засвітилася. Раз і два є.
7,3, 7,1, 7,2, 7,4. Будемо рахувати, що є 7,3 літри. Плюс-мінус там 100, 200 мл. Йдемо заправляти 15 літрів. Ще 300, 200, 100 мл. І бам! Готово. Чуть-чуть. З салону у нас отакі показники. Майже 22 літри. Десь на мілілітрів 40, 50 вони десь намахали, бо мало би бути 22 стабільно. 22 300, 22 400. Десь от пів літри пішло. Ну але нічого, пробіг 407 605.
The next evening.
У нас пробіг 47 742. Amic закінчив свої повноваження. Якраз 7,3 літри, 7,5.
В результаті того всього я тобі хочу розказати по секрету. За тиждень часу я потратив майже 3,5 тисячі гривень. Множимо на 4, це виходить 14 тисяч гривень в місяць. То якщо в нас, от, допустимо, лютий був 28 днів, а так там в нас є 31 день, то ще плюс 750, то виходить 3700 в тиждень. І того дорого, щось дуже дорого. Я от не знаю, як працює це, але на ній їздити дорого. Та з кайфом, та з комфортом, але дорого. І результати. Ви ж так довго на них чекали. Зараз все буде. Я все маю записано в нотатках і відкриваємо Wog. Перша наша заправка, я її не засаджував. Я вже просто знаю результати, ну не стараюся я якось погано сказати про Wog. І я не буду його перевіряти знову. От якщо ви будете писати в коментарях, я його знову перевіряти не буду. Wog 122 км. Okko 133 км. УкрНафта 133 км. Як співпало, я не знаю. Просто так співпало. Уявіть собі, що бувають співпадіння в житті. І Amic 143 кілометри. Нічого собі, Amic проїхав 143 кілометри, хоча от на Amic я ніколи майже не заправлявся. І того по середньому розходу, якщо ми порахуємо, то на Wog буде 12,29, на Okko буде 11,27, на Укрнафті буде так само 11,27, бо однаковий кілометраж, Amic 10,48. Знаєш, з розходом там в 10,48 ще їздити адекватно можна. Навіть оці 11,27 я теж можу миритися, ну і 13 літрів, хай вже буде. Але от на Okko і на Укрнафті в нас розхід є однаковий 11,27. Але по грошах це є велика різниця, тому що на Okko бензин 95-й, а ми заправляли тільки 95-й, коштує скільки? 49 гривень. На Укрнафті 45,50. І того різниця 3,50, і на 100 кілометрах це там майже 50 гривень.
А якщо врахувати мій пробіг за тиждень майже в 700 кілометрів, 7 множимо на майже 50, то є 350 гривень в тиждень. Це два рази класно поїсти де? Де можна класно поїсти? Де? О, в сільпо на кулінарії, та. Дорого, дорого. Дуже дорого. Але буде ще, напевно, дві серії. Мені здається, ще заправні станції в Львівській області є, ще по дорозі вони є, ще є UPG, Сокар, Shell ще є. Класно. Як буде далі, я не знаю. Я вже, напевно, буду на дієті, буде вода, банан і сухарик. Але дякую вам, що дивилися це відео. Підтримуйте українське і до зустрічі!